Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про свій новий гаджет, яким користуюсь вже більше року, і це MacBook Air 15. Оскільки більшість оглядів на ноутбуки доволі одноманітні, то я вас не буду мучити синтетичними тестами і сухою технічною інформацією цього ноута. Мій основний ноутбук за 10 років встиг трохи застаріти і прийшов час для оновлення. Я довго сумнівався, що ж саме обрати. В мене було три основних критерії, по яких я обирав. Ноутбук має бути достатньо потужним, щоб його вистачило хоча б на 5-6 років. Ноутбук має бути стильний і красивий, щоб його хотілося брати в руки і працювати за ним. Ноутбук має бути портативний, тут мається на увазі компактність і довгий час роботи від батареї. І тут віндові ноутбуки зразу пролітають, тому що ноутбук на Windows – це завжди компроміс. Якщо він потужний ігровий, то точно не портативний і не компактний. Якщо взяти щось стильне і компактне, то це буде калькулятор. По дизайну там взагалі біда, якби виробники не намагались скопіювати Apple, але їм ще далеко. Стандартний MacBook Air 13 на M2 мені сподобався з першого погляду, але з практичної точки зору я розумію, що працювати з таблицями на великому екрані зручніше. Тож для мене MacBook Air 15 став просто безальтернативним варіантом у співвідношенні ціна-якість. Я купив базову версію на 8 ГБ оперативки і 256 ГБ накопичувача. Чомусь всі блогери в своїх оглядах дуже не рекомендують брати дану конфігурацію, бо, мовляв, 8 ГБ оперативки мало, а накопичувач повільніший, ніж версії на 512. Можливо, для якихось суперпрофесійних задач цієї конфігурації і буде замало, але для таких задач є MacBook Pro. 90% покупців Air беруть його для офісних задач, хоча тут спокійно можна обробляти фото чи монтувати відео в 4К. Тут навіть сучасні ігри можна грати на високих налаштуваннях графіки. Особисто я за рік щоденного використання жодного разу не стикнувся з ситуацією, коли б мені не вистачило оперативки чи швидкості SSD, а переплачувати за опції, якими я користуватись не буду, не бачу сенсу. Якщо мій старенький iMac 2007 року на Core 2 Duo навіть сьогодні прекрасно справляється з офісними задачами, то даної конфігурації вистачить ще на довгі роки. Для мене дуже важливо, як техніка виглядає, особливо та, з якою приходиться працювати кожного дня. І MacBook в цьому плані практично ідеал: повністю металевий корпус, якість збірки, тонесенькі рамки, крутий і яскравий екран з високим розширенням, еталонна клавіатура. За цим апаратом прямо хочеться працювати. Я кайфую кожного разу, коли дістаю його з чохла. Спочатку MacBook Air 15 видавався мені трохи завеликим, особливо в порівнянні з компактною версією на 13 дюймів, але зараз звик, і цей розмір виявився дуже практичним.
По факту він такого ж розміру, як мій старий 14-дюймовий ноут Dell, але за рахунок тонких рамок в такий корпус помістився 15-дюймовий екран. Якщо свого старого ноутбука я брав із собою лише в крайніх випадках, то MacBook я постійно ношу з собою. Ще однією перевагою Mac – це шикарний звук. Я ніколи не міг подумати, що такий тонкий і компактний ноутбук може видавати такий об'ємний і гучний звук. Слухати музику чи дивитись фільми на даному MacBook'і – одне задоволення. Операційна система Macів – це витвір мистецтва. Все красиво, стильно, інтуїтивно, зрозуміло, а головне, працює без лагів. Якщо у вас є iPhone чи iPad, то вся ваша інформація синхронізується між вашими пристроями. Ви буквально можете почати працювати на одному пристрої, а продовжити на іншому. За такі штуки я просто обожнюю Apple. Це чудовий пристрій для людей, які цінують свій час і хочуть з комфортом працювати чи просто розважатись. Екран, тачпад, якість збірки, веб-камера, клавіатура, автономність, програмне забезпечення – все в Apple MacBook Air 15 реалізовано на високому рівні, в більшості випадків недосяжному для конкурентів. Одним словом, MacBook – це той пристрій, за яким хочеться працювати, а це дуже важливо в робочій машині. Портативність маків – це окрема тема, недоступна на інших ноутах. 18 годин роботи від акумулятора – це фантастика. В офісних задачах, таких як браузер, Excel, Word і тому подібне, даного ноута вистачає на два повноцінних робочих дня. В більш важких задачах типу монтажу відео, обробки фото чи навіть іграх цей час може скоротитись до 8-10 годин, і це теж крутий результат. Для прикладу, Nintendo Switch в іграх вистачає на 4-5 годин, а Steam Deck сідає вже за 2-3 години. Ідучи на роботу, я ніколи не беру із собою зарядки, тому що знаю, що заряду мені точно вистачить. В час війни і блекаутів довга робота від акумулятора є беззаперечним плюсом, а завдяки павербанку цей час можна ще подовжити. MacBook я кладу в стильний чохол і все. А от для віндового ноутбука обов'язково потрібно носити з собою зарядку і мишку. Ах, точно, мишка. На MacBook'і я забув, що це таке, адже на Макові настільки зручний і практичний трекпад, що в мишці просто нема потреби. Як і нема потреба купувати спеціальну сумку для ноутбука, тоненька папка – це не тільки іміджеве, але й практичне рішення. Своїми думками з приводу MacBook ви можете поділитись в коментарях, а з вами був Паша, канал ZetGadget. До нових зустрічей!